Зараз ви чекаєте, що я скажу щось про те, як заробити мільйон за тиждень? Ні. Сьогодні буде набагато цікавіше. Є люди, які думають, що достаток – це як автобус. Стоїш собі на зупинці, чекаєш, і він раз приїхав, забрав тебе в країну грошей та успіху. Скажу по секрету, що цей автобус ніколи не приїде, бо його взагалі не існує. Достаток – це не посилка з нової пошти, яку ви отримуєте. Достаток – це радіостанція, на хвилю якої ви налаштовуєтесь. І тут починається найцікавіше. У деяких випадках люди роками працюють як воли. Встають о 5 ранку, роблять все правильно з точки зору інстаграм-мотиваторів. І що? Результат, як у того хом'яка в колесі. Бігає багато, а залишається на тому ж місці. А чому? Бо вони налаштовані на неправильну хвилю. Уявіть, що ви хочете слухати рок-н-рол, а ваш мозок застряг на частоті FM турботи і страху. Можна скільки завгодно крутити ручку гучності, рок-н-рол звідти не полине. Ось вам жорстка правда, від якої неможливо втекти. Ваші результати – це не селфі вашого рівня свідомості. Якщо не подобається така картинка, значить треба змінювати не фільтр в Інстаграм, а налаштування камери всередині вас. Багато хто живе за принципом «я вірю, що гроші – це зло». І потім дивується, чому злі гроші його обходять стороною. Або тих, хто думає, багаті люди усі нечесні. І в такому випадку їхня свідомість говорить: добре, друже, якщо хочеш бути чесним, то тоді будь бідним. А Всесвіт слухняно каже: як скажеш, так і буде. То що ж робити? Змінювати налаштування. Ваші звички – це як додатки на смартфоні вашого життя. Є додаток «Прокрастинація 24/7», є додаток «Скарги на життя», є додаток «Я недостатньо хороший».
Думаю, що краще видалити їх негайно. Переконання – це як навігатор вашого мозку. Якщо ваш внутрішній навігатор каже: успіх – це важко, рідко і не для мене, то де ви опинитесь? Напевно, десь в районі я намагався, але не вийшло. Коли ви підняли свою усвідомленість, ваші результати не йдуть повільними кроками вгору по сходах, вони роблять квантовий стрибок. Це як апгрейд операційної системи. Раніше був Windows 95 із синім екраном, а після апгрейду свідомості все летить, працює, створюється. Часто буває так, що люди намагаються змінити результат, не змінюючи себе. Ну, це як хотіти схуднути, але при цьому продовжувати їсти торти на ніч і лежати на дивані. Теоретично чудова ідея. Практично це виглядає як привід для розчарування. То що тепер? Тепер ви знаєте, що достаток – це не лотерея, не подарунок долі і не результат зусиль. Достаток – це результат налаштування вашої свідомості. І якщо ви зараз думаєте, ну хорошо, це чудово, але як саме налаштувати цю свідомість? Де ця кнопка? Де ця інструкція? То у мене для вас є хороші новини. Є люди, які роками блукають у темряві, методом спроб і помилок, шукаючи свій шлях до усвідомленості. А є ті, хто вирішує не винаходити велосипед і бере провідника, який уже знає дорогу. Саме для цього існують коучингові сесії. Не як магічна пігулка, а як навігатор, який показує, коли ти йдеш не туди. Твоє налаштування викривлене тут, тут і ось тут. І поки ти сам можеш шукати ці викривлення роками, на коуч-сесії ми знаходимо їх за години і одразу починаємо коригувати. Ви не шукаєте достаток зовні. Ви налаштовуєте його всередині себе.
І коли налаштування змінюється, тоді результат стрімко йде вгору. А якщо хочете зробити цей стрибок не через 10 років, методом спроб і помилок, а вже зараз, то записуйтесь на коучингові сесії через соцмережі. Посилання в описі під цим відео. Налаштовуйтесь на правильну хвилю.